У пошуках мрії. Ніл Ґейман народився в 1960 році. Ім'я англо-американського письменника Ніла Ґеймана широко відоме серед тих, хто цікавиться сучасною культурою. І не лише тому, що його творчість відзначена численними літературними нагородами, але й завдяки його багатогранній обдарованості. Ґейман є автором понад 30 популярних літературних творів, за якими знято мультфільми, кінострічки та серіали. А поза тим ще й відомим сценаристом, творцем культових коміксів і чудовим лектором. Народився Ніл Ґейман 10 листопада 1960 року в британському місті Порчестері у родині з польсько-єврейським корінням. Його батько був бізнесменом, мати ж працювала фармацевтом. З дитинства хлопчик захоплювався читанням. Улюбленою його казкою була «Аліса в країні див» Льюїса Керрола, яку він навіть знав на пам'ять. На свій сьомий день народження Ґейман отримав книжкову серію «Хроніки Нарнії» Льюїса. Згодом він згадував: «Я захоплювався його використанням висновків у дужках, звернених до читача, де він просто розмовляв з вами. Я подумав: о Боже, це так круто, я хочу це зробити. Коли я стану автором, я хочу мати можливість писати щось у дужках». Велике читацьке враження справив на юного Ніла також твір «Володар перснів» Толкіна, який він раз у раз брав у бібліотеці, попри те, що там було представлено лише 2 томи з 3. Пізніше отримував шкільні премії за учнівські досягнення в царинах англійської мови та читання. За отримані кошти хлопець придбав також третій том толкінівського фентезі. Після закінчення школи Ґейман пішов у журналістику. Тоді ж він написав листа своєму улюбленому фантасту Лаферті, творами якого зачитувався ще з дитинства. У цьому листі юнак спитав, як стати письменником. Лаферті підтримав його своєю відповіддю, проте минуло багато років, перш ніж перші оповідання Ґеймана прийшли до читачів. У 1985 році Ґейман вирішив зайнятися коміксами. Комікс – це серія зображень, у якій розповідається певна історія, тісно пов'язана з кіно та мультиплікацією. Прочитавши кілька книжок про секрети створення коміксів, він познайомився з їхнім легендарним автором Аланом Муром. Той підтримав молодого початківця корисними порадами.
Визнання і фінансовий успіх Ґейману принесли комікси про історії пісочного чоловіка, короля царства снів, який потрапляє у полон до чаклуна Родеріка Берджеса, але потім виривається на волю і вирушає на пошуки своїх втрачених магічних атрибутів. Комікси «Пісочний чоловік» витримали багатомільйонні наклади, а 1991 року навіть здобули міжнародну премію World Fantasy Award, найвідомішу в царині фантастики. До речі, це був перший в історії випадок присудження престижної літературної нагороди авторові коміксів. Так само успішно Ніл Ґейман працював над серіалами для телебачення. Робота над серіалом «Не будь-де» надихнула письменника на написання одноіменного роману, що розповідає про паралельний чарівний світ під вулицями Лондона, про який люди навіть не здогадуються. У 1992 році письменник переїхав з Англії до США. Наразі він веде власний блог, який читають майже 1,5 мільйона людей у всьому світі. Зазвичай він публікує в блозі пости, що описують його творчі проєкти. Крім того, письменник активно листується зі своїми прихильниками, відповідаючи на їхні запитання. Блог англійською від веб-лог – щоденник подій, щоденник в інтернеті із записами, зображеннями чи відео, що регулярно додаються. Пост – окреме повідомлення блогу, що має заголовок, дату публікації, зміст. У 1997 році Ніл Ґейман опублікував написане ним для підлітків фентезі «Зоряний пил». «Зоряний пил» – це світла історія про маленьке селище Стіна, розташоване на кордоні з чарівною країною. Головний герой роману Трістран Торн – юнак, який прагне знайти мрію свого серця. Аби принести коханій зірку, що впала, він вирушає до чарівної країни, не маючи навіть гадки про те, що зірки в ній зовсім не схожі на астрономічні описи. Під час цієї мандрівки герой зустрічається з добрими і лихими міфічними істотами, витримує складні випробування, навчається розрізняти справжні та ілюзорні цінності і зрештою знаходить свою мрію.
Символічною є назва роману. Зоряним пилом в астрономії називають розсіяні в космосі частки мінералів, утворені під час вибуху з атомів зірок. Проте Ніл Ґейман вкладає в цей образ інший зміст. Зоряний пил у його творі – це й те, на що перетвориться дівчина-зірка, якщо переміститься із чарівної країни до реального світу, і символ пошуку мрії на землі. За романом Ніла Ґеймана «Зоряний пил» режисер Меттью Вон у 2007 році зняв одноіменний фільм. Пригоди фентезійних героїв у чарівній країні відображені за допомогою яскравих комп'ютерних спецефектів, приголомшливих декорацій і натурних природних зйомок. Назві фільму відповідає також зоряний склад акторів, які наповнили історію про світлу і романтичну любов іскристим гумором, доброзичливістю та красою.